Абітурієнти штурмують виші. Вступна кампанія проходить на конкурсних засадах. Загалом в Україні держзамовлення скоротили приблизно на 4%. Найбільше постраждали гуманітарії, а от не скорочували бюджетних місць для майбутніх фахівців IT-галузі та транспортників.
Андрій з мамою прийшли подавати документи в університет Франка. Хлопець мріє стати математиком. Каже, впевнений, що шанси у нього великі, бо результати тестування високі – понад 190 балів з кожного предмету.
Набрав високі бали по ЗНО і надіємося, що пройде.
Я думаю, на комп'ютерну інженерію йти або тут на правову математику. Я вважаю їх перспективними.
Таких, що у перший день вирішили часу не гаяти, поки не густо, та швидкістю тут не допоможеш.
Вже всі хвилювання перейшли, бо вже ЗНО написали. Зараз тільки переживаємо за те, щоб добре поступити, щоб нас зарахували.
Процедура прийняття документів не важка, вона займає всього 15 хвилин. Головне – мати при собі атестат, паспорт, медичну довідку, а також сертифікат та результати ЗНО, які необхідно видрукувати зі своєї інформаційної сторінки.
Оскільки в Україні є єдина база даних, тобто де вносяться усі абітурієнти, і пізніше, тобто вони ж підписують заяви, дозвіл, що вони дозволяють на обробку усіх цих даних, і пізніше, коли відбувається конкурсна система, ці просто дані всі перевіряються, тобто кожен рейтинг звіряється.
А от для 45 абітурієнтів з Львівщини було анульовано результати ЗНО через мобільні телефони та планшети. Вони ж не мають права і на додаткову сесію, яка триватиме з 4 по 11 липня.
Участь в додатковій сесії мають право брати ті вихованці колоній, ті, хто в тюрмах перебувають і хочуть вчитися, то вони відразу в січні реєструються на додаткову сесію. То ті, хто вчилися за кордоном, за програмою «Флекс», обміну, таких офіційних обмінів між країнами, вони не встигали на участь в червні, то вони приїжджають на липень. То таких людей ми зареєстрували 55 у Львівському регіональному центрі, 28 на додаткову сесію тільки у Львівській області.
Із більшості предметів учасники ЗНО вже мають результати. Сьогодні оприлюднили бали з історії України, фізики і біології. А от тестові завдання світової літератури наразі опрацьовують. Відомо і найбільших знавців української мови. На 200 балів солов'їну здало 163 українських школяра. Інна Тифійчук, Андрій Сладков. Новини.